Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги світлову панель для монітора. Це стильне та функціональне освітлення, яке додасть атмосферності вашому робочому простору. Ця світлова смуга встановлюється під монітором та створює ефект неонової підсвітки. Вона ідеально підходить для геймерів, дизайнерів або тих, хто хоче додати інтер'єру особливого вигляду. Панель має RGB палітру, що дозволяє обирати серед безлічі кольорів та режимів освітлення. У комплекті йде пульт дистанційного керування, що забезпечує зручність регулювання яскравості та кольору світла. Пропонуємо до вашої уваги ігрові навушники. Це універсальне аудіорішення для геймерів та мультимедійних ентузіастів. Навушники мають LED-підсвічування, яке додає естетики вашому ігровому місцю. Закритий дизайн створює відмінну звукоізоляцію, дозволяючи повністю зануритися у музику чи роботу. Крім того, вони оснащені якісним мікрофоном для чіткого спілкування. Гарнітура чудово підходить для ПК, ноутбуків, консолей PlayStation та Xbox. Завдяки ергономічному дизайну та м'яким амбушурам ці навушники будуть зручними навіть під час тривалих ігрових сесій. Пропонуємо до вашої уваги мікрофон для ПК. Це високоякісний мікрофон для запису, який ідеально підходить для студійного вокалу, озвучки, подкастів, стрімів та відео. Завдяки кардіоїдній спрямованості мікрофон точно вловлює звук з фронтальної сторони, знижуючи небажані фонові шуми. Це робить його чудовим вибором для запису чистого та чіткого голосу навіть у домашніх умовах. Металевий корпус забезпечить міцність та довговічність, а компактний дизайн легко інтегрується у будь-який робочий простір. Підключення через USB дозволяє швидко встановити мікрофон на ноутбуці або ПК без додаткових драйверів. Пропонуємо до вашої уваги блендер для смузі. Це зручний пристрій, який дозволяє вам приготувати свіжі та поживні соки, смузі та інші напої в будь-який час та в будь-якому місці. Він легкий та портативний, що ідеально підходить для активного способу життя. Завдяки компактному розміру ви можете брати його з собою в подорожі, в спортзал або на роботу. Блендер обладнаний потужним мотором, який легко справляється з фруктами та овочами. Завдяки USB-зарядці даний блендер можна легко заряджати від павербанка.
Пропонуємо до вашої уваги універсальний тример. Це професійний тример, який поєднує в собі стиль та функціональність. Завдяки ретро-дизайну ця бездротова машинка для стрижки волосся забезпечує неймовірний перукарський досвід. Завдяки гострим лезам він забезпечує ефективне та рівномірне зрізання волосся для чистого гоління або стильного підстригання бороди. Бездротова конструкція покращує маневреність, забезпечуючи зручність під час використання. Завдяки якісним матеріалам служитиме довго та надійно.